Ну, брехалище, правда про нас, да, правильно? Брехалище, правда про вас.
Ласкаво просимо в правду про вас. Щоправда, брехня про вас тут теж буде. Вісім гравців? Цього достатньо, щоб виставити офіційну команду по корфболу. І все ж ви вирішили зіграти в цю гру. Я вам вдячний. І будь-хто може приєднатися до глядачів у будь-який час. Ви можете проголосувати за відповіді приманки, щоб підманути гравців, а ще можете спробувати вгадати правду.
Ага.
Рушаймо!
Ага.
Ні, я не грала.
Перший раз бачу цю гру.
Ось як це працює. Зараз ви побачите питання на вашому пристрої. Відповідайте правдиво. За хвильку ви отримаєте змогу написати брехню про ваших друзів. Ви отримуєте п'ятсот балів за те, що обдурюєте людей своїми вигаданими відповідями, тисячу балів за знаходження правди. А коли питання стосується вас, ви отримуєте бали репутації за гравців, що знайдуть правильну відповідь. Усе зрозуміло?
Ну, почти.
Ні.
Час відповідати на ваші запитання.
Давайте.
Дайте чесну відповідь на запитання у своєму пристрої. Все, я написав. Але таке дурне запитання.
Гей, я серйозно щодо таймеру. Швидше закінчуйте.
О.
Алло, а у вас нема времени. Три, два. Ти що, не встигла?
Да.
Перше запитання.
Нет.
Ну, піздець.
Цей гравець ніколи не зрозуміє людей, які... Ведіть свою брехню зараз.
Що?
Це, е, Діана ніколи не зрозуміє людей, які.
Ти написала?
Да.
Отож, що з цього правда?
Боже мой.
Тут ноги їдять круті, воняють, вживають, їдять козявки.
Воняють, піздять, круті, їдять козявки, їдять суху мівіну, вживають, дрочать, брешуть. Я вибрав.
Я теж. І реально Діанка.
Гаразд, погляньмо, що кожен з вас обрав.
І що ж Діанка обрала?
Брешуть. Я вгадав.
Гарно підманули.
Це!
Ти підманула! Їдять козявки!
А я думала, вживають.
Ви... Алло!
Ти що, не їла козявки? Ти що? Ді... Діана, як ти дитинство провела?
Опа! А я тебе підманув.
А, да.
Едвард отвітив дрочить. Брехня від від хутора.
Ой, Віка,
Естественно.
Ви молодці.
така, така моя доросла подружка.
Вітаю.
Воняють.
А, ж, а чо, воняють?
А що, правда, воняють?
А чо, а вдруг людини якась этот? То? О, спасибо, спасибо.
Добре, ось.
Капець. А, я тепер поняв, як грати.
У цього гравця завжди є проблеми з вимовою слова. Ведіть вашу брехню.
Да, прикольно, кстати. Блін, я опять не пишу.
<laughs> Да, це прикольно, мені ця подобається серія.
Да, це вообще така, вона більш динамічна, більш така е, веселіша виходить.
Це офігезно.
Поспішайте закінчити, поки не сплив час.
А, ще можна ставити вподобайки.
М.
Добренько, що з цього правда?
У Санбас завжди є проблеми з вимовою слова рфомахмалабаджа, потужна, рибка, грінч, клаустрофобія, флюгегехаймен, паралелепіпед, кунілінгус, <laughs> консорціум.
Отут лайки, да, типу зараз коли, да? Так, відповідайте бігом, бігом, відповідайте, бігом, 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 бігом.
Отож, що обрали люди?
Флюгегехаймен.
Глядачі.
Брехня від Айкенвінса.
У, глядачі. Женя, береже Аню, береже, береже.
Ви що? Консорціум, я відповів. Брехня глядачів. Глядач, ти що? Crazy. Кунілінгус. <laughs> Отак от. Опа, стрім досі йде, слава Богу. Дідусик, да, вітаємо.
Привіт. Нас тут... Боже, ми побачили пост, я так сміялась.
Кляустрофобія від Нікіана. Паралелепіпед.
Паралелепіпед. І це правда.
Правда? Офігеть.
У-у-у! Дашуня, давай п'ять.
Паралелепіпед? Ти що, не можеш вимовити?
Боже, дідусик, я так сміялася, реально, дуже класно тобі. Дякуємо за такий этот, шатап такий.
Дякуємо тобі за шатап, да.
Реально. Ох, ти ж виігрує.
Блін, я вообще в їбінях десь там застряг.
Спробуємо оце. Найганебніша покупка, яку цьому гравцеві доводилося робити особисто. Пишіть вашу брехню зараз.
У-у-у. Що ж це за найганебніша покупка?
Заходь, да, як гість, заходь. А, що ж ти таке могла купляти? Та хер його знає.
Можна ще цифри до гри, да? Інлі зверху. А, вам, бляха, не видно.
Так, підождіть, мені не збивайте. Віка, напиши.
Закінчуйте швидше, поки всім все не зіпсували.
Міша, Міша, ось я тобі написав Інлі.
Дякуємо тобі.
Інлі, Інлі там.
Добре, знайдіть правду.
Найганебніша покупка від хутора.
<laughs> Блін.
Прокладки, пиво, анальні свічки, пісюнчик, рево, памперс для простати, презервативи, пісюн.
Та немає тут ганебних. Буде... Нема ганебних.
Пісюнчик. А що за памперси для простати?
Гаразд, подивімося, що ви обрали.
Таке існує?
Я не знаю.
Прокладки, Едвард. Брехня! Від Айкенвінса.
I can win. Що соромного про пиво?
Паралелепіпед. Пиво. Глядачі обрали пиво. Брехня від Санбазу.
Санбазік. Як в дитинстві, да.
Анальні свічки. О-хо-хо! Розв... Розведені, розведені мої хорошики.
Оце вони на наживку клюнули.
Клюнули на мої свічечки.
Оце клюнули.
Пісюнчик від Нікіана. Брехня від Дері.
Рево.
Треба.
Глядачі і Женя. Це Едвард на наїбунькав нас.
Блін, набрехав такий.
Ну що ж, ніхто не правий.
Що таке памперс для простати?
Та що це таке? Таке є?
Це існує таке? Мені кажеться, це хтось пиздунькає. О, я піднявся наверх чуть-чуть.
Але не дігнав, є, є. Здається, є.
Погляньмо, що у нас тут. Останній фільм або серіал, який змусив цього гравця розревітися.
Так, Дері, чого ти плакала? Від якого фільма?
Введіть вашу брехню зараз.
Бля, які фільми є? Ем...
Ой, я погано відповів. Бля, не можна назад нажати?
А що? Я, е, да, не можна, не можна.
Ну ладно.
Але швидко треба, блін, це важко так реально.
Поспішайте, час майже вичерпано.
Там якісь танці.
Відповідайте, відповідайте.
Танці якісь, навірно. Да, Дері?
Танці якісь. Якісь танці.
Добре, відшукайте правду.
Хатіка, дра.
Восьма миля! <laughs> Останній фільм, який Дері заставив розривитись. Хатіко, Хатіко О.
Хтось, хтось не знав, що написати, і написав «Не плач!»
Сім життів, я космом, душа, не плач, аватар.
Як космом. Хаті. Та не дивилась вона Хатіко. Драма. Саме сок буде в останньому конкурсі. Угу.
Подивімось, що з цього вийшло.
Восьма милі. Я космом. Що таке космом? А, я космос.
Да, я опечатку зробила.
Брехня від Нікіані. Душа. Брехня від глядачів.
О, глядачі, ви що?
Хатіко. Правда!
Ти що, коли ти що дивилася? Що ти брешеш, Дері? Коли ти то Хатіко дивилася? Брехунь... Брехлива.
Дері вирвалася вперед.
О, я написала Хатіко.
І ось питання. Якби цьому гравцю довелося обирати пісню на свій похорон, це була б...
Алло, алло, в сенсі, в тому.
Яка пісня була б, на мою думку, моїм е, останнім треком?
Гаразд, введіть свою брехню.
Дивилася, і останнє, це ти дивилася, ось буквально недавно розплакалась.
Що б я обрав, яку пісню?
Ну, побачимо зараз.
Ну ж бо, час спливає.
Ти думаєш, ти знаєш?
Ні, звісно. Звідки?
Я сам не знав, я прийшлось думати.
Ну, так реально.
Мені думати прийшлось.
Це важко.
Добре, який з варіантів правда?
Капнадо!
<laughs> Капнадол.
Живу, древо. А я живу! Капнадо, ще хтось написав. It's my life. Let the party hit the floor. Do us.
Ладно, капнадол, дві небо.
Смарагдове небо. І My Immortal. А що там?
На-на-на-на-на.
Oh, can you... А, ні, це.
Ну, це...
Ні-ні-ні, там.
Подивимося, що обрали люди.
If I know finally all of your fears.
Ага.
Так, капнадо. <laughs> Ну нет, ну, ну come on, я, щоб ви там танцювали капнадо?
Ах, даве небо.
Смарагдове небо. Брехня, ніхто не повівся. Du hast. Дері. Ну, Дері була близька. Точніше, Black White. Evanescence My Immortal. Брехня.
Вірте чи ні?
Let the body hit the floor.
А що це за мій кавнадоу ніхто не...
Let the body hit the floor. Let the body hit the floor.
Треба брехати у відповідях.
Yeah. Я всіх обманув. Ну, точніше, я сказав правду.
Отож, зосередьтесь.
Та ну якось.
Найкраще, що дарували цьому гравцеві в дитинстві, це...
Едвард, скільки тобі років?
Скільки тобі років, Едвард?
Пишіть вашу брехню зараз.
Drowning Pool, yeah. Ну, вибачте, але це було і так понятно. Що Едварду дарували найкраще в дитинстві?
Закінчуйте швидше, поки всім все не зіпсували.
сімнадцять. Блін. Але вже давно сімнадцять.
Але вже давно сімнадцять.
А як давно тобі сімнадцять?
Добре, відшукайте правду.
Цуценя Джейкоба, палка Чупа-Чупс.
<laughs> Так, цуценя, PlayStation один, піхву, Джейкоба, Чупа-Чупс, велосипед, палку, банан, PlayStation.
Тихо, велосипед PlayStation. Джейкоба.
І що ж гравці обрали?
А ну. Джейкоб, що ж тобі? Велосипед. <laughs> Повелися.
Санбаз! А Санбазик за
Хорош.
Це була чудова брехня.
свої велики, поняв? Молодець, ви обманув.
PlayStation один. Я і Анюта. Від I Can Win.
I can win. Що тобі банан подарили?
Ага. Тобі що, не впадло було переключити розкладку? На англійську? PlayStation один. Ахереть, чупа-чупс, правда. Ну я був близький, я, дар...
Да ладно!
я написав банан. Ну, я думав написати, типу, щось таке, мандарин, банан.
В смысле чупа-чупс? Блін, хочу, де наші мандаринки?
Десь лежать. На столику.
Блін, я вже на третьому місці. Санбазик мене випередив.
Ось питання. Найдовша черга, в якій цьому гравцеві довелося стояти, була на... Введіть вашу брехню зараз.
I can, I can win. Скільки тобі років? Була на тридцять три. Я ще подарунок це чупики. Блін, я би зараз зализала чупіка реально. Ммм, боже, як давно не їла чупа-чупса.
Поспішайте закінчити, поки не сплив час.
А ну, що там I can win? Ой, давай, розказуй нам.
Гаразд, оберіть правду.
Ух ти, цікаво тобі?
Так, американські горки, в столовці за їжею, автограф Степана Гіги, вокзалі за шаурмою, музичному концерті, за щастям, базарі, кордоні. За щастям, така цікава відповідь.
Да. Смішно то. <laughs> Амере.
Гаразд, хто що обрав?
Так.
Американські горки.
А ну, глядачі.
О, сюди.
А що американські? Ти думаєш, I can...
Не знаю. Американські.
Амери.
Вокзалі за шаурмою. Ух, всіх обдурив.
Вау, оце було дуже переконливо.
Едвард.
Кордон. Я написав. Гамно мале.
<laughs> За щастя ми.
На музичному концерті. Правда!
Віка! Є!
А я за щастям лайкнув.
Я лайкнула теж за щастям. Так.
Я четверте місце займаю. Вже, блядь, п'яте.
А я третя. Ті кольори класні, е, ретро такі.
Час фінального раунду. Усі гравці пишуть одну правду та одну брехню про себе. Все, що захочете.
Дякуємо за follow,
Ось,
Копайте глибше,
Коці шоу.
Коці шоу.
адже ви отримуєте бали за кожного гравця, якого обдурите своєю брехнею.
Very welcome.
А також, якщо знайдете правду про інших гравців.
Ще граємо. Боже, да вас не вспокоїш, чат.
Продовжуйте.
Понять.
Ведіть одну правду про себе, одну брехню.
Щодо таймеру, швидше закінчуйте.
Короче. Ой, що там? Коза закрилась.
Дякуємо, вона плеймі, ніфіга собі!
Ого, а що там? Ого!
Нічого собі ти надарив
двадцять
Гаразд, яке
сабок.
п'ять сабок?
твердження про цього гравця є правдою?
Офігеть, дякуємо.
Ви прикольні. Це ти... А що ти? А що ми тебе не бачили?
Ахуєть, дякуємо, вона плеймі. Так, яке твердження про Едвард є правдою? Говорить з собаками, танцює в стрип-клубі.
При... Так, привіт.
Що правда? Так це обидва брехні.
Якийсь да.
<laughs> Дякуємо, боже, подожди, у мене шок трохи.
Дякую за сапку.
двадцять п'ять сабок, ошалеть.
Ой, при... Прикинь, спочатку подарив сапки, а потім ете. В нас ще новий глядач, Коці шоу.
Дякуємо.
Знайдіть правду.
Офігеть. Так, про Дері, про Дері брехняче. Мій кум древо.
Блін, ми тут не можемо. Офігеть.
Ламала ногу двічі. Ну, тут я ж кажу. Дякуємо за follow, вона плеймі.
Вона по... Глянь, а потім сам зафоловився.
Капець, спочатку дарить, потім фоловиться.
<laughs> Клас. Дякуємо тобі. Боже, як ми любимо.
Капець, дякуємо.
Ого, ого, да, офігеть.
А прикинь, у Дері кум древо. Ахуєть було би.
Ми б про це знали.
Да, вона б нам розказала, вона б не стрималась таки, таку правду.
А чому не тричі?
Вам цей режим так сподобається, та вже подобається. Так, яке твердження щодо Нікі Анна є правдою? Я люблю шпроти, я в дитинстві хотіла стати лікарем.
А чого я про тебе цього не знаю?
<laughs> Ну то ж. <laughs> Тут, бачите, треба заплутати.
Бля!
<laughs> О, любимий, мій любимий чоловік.
А чо ти... Так ти їх ніколи не їла при мені! Ноль раз, ноль раз були в сільпо, ноль раз шпроти купила. Яке твердження щодо Black White є правдою? Я потрапила десь на три ка гривень на книжки.
Боже, дякую.
Я люблю козявки.
Стати лікарем і вилікувати шпроти.
Ну, бля.
А, це жінка.
Вилікуй шпроти, да.
Да, бачите, ну це просто чат ще не розумів, як грати.
<laughs> Ну, вже все ж другий раз треба грати, щоб зрозуміло було.
Да, тому від, е, а, у мене є сабочка.
Діставайте здогадки.
Да, Big Boy, є сабочка.
Брехня про мене, чат. Блін, ну, вже знаємо, як грати. Е, е, тому, блін.
Моє голос не читайте. Добре, добре. Ріка на книжки потратила, да, да.
Ха! Ха-ха-ха! Я його ніколи не бачив, блін, вживу.
Теж мені здивував.
Що думаєте?
Але да, жив навпроти в'язниці. Яке твердження щодо Вік Хутор є правдою?
Мало, от Віка, бачите, ва- так важко.
Я колись обісралася при людях в цьому році. Я колись переспала з одруженим чоловіком. Хз.
Казала, не читайте вголос. Вау! Це гроші?
Тисяча гривень?
Ого. Це що таке?
Ти що? Продовжує збивати з пантелику. Ви що?
Ви що?
Дякуємо. Ти що, crazy? Ти що, з глузду під'їхав?
А що це у вас таке этот? Вона, вона плеймі подарував тобі Big Boy е, сабочку і, і нам тисячу гривень скинув.
Офігеть. І тисяча гривень, блін.
Так, ми хочемо знати, е, а що тут Віка наробила?
Правда чи брехня? Ох, налетіли. <laughs>
<laughs> Я ще... А я ще не, зві- не вивелась.
Гаразд, доньки, обирайте.
Дякуємо тобі, вона... Вона плейме.
О, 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 так, так, так. I can win, правда брехня.
А,
Я дивлюся мелодрами, я вкрав пакет з моргу.
кров, по- Боже, вправ пакет з моргу, нащо, з чим? Ти розумієш, що там м- могли бути чиїсь легені?
А ти якщо закидував на збір через е, основну банку, то у нас виводиться тільки допоміжна.
Аня, ти така весела.
Бо ми могли і не побачити.
Я дуже весела.
Так, так, вкрав пакет з моргу, це правда? Ти що?
Блін, I can be... Подожди, став на паузу.
Що?
Я вимагаю, я вимагаю цю історію. I can be... Я вимагаю цю історію, пожалуйста.
Розкажи.
Ну, ти щось д- додумай щось.
Так, хто на першому місці? I can wins.
Конечно, со своїм пакетом.
О, приїхало від котика.
О! Да?
А, да, дякуємо, дякуємо, дякуємо. Тисяча гривень. Дякуємо, капець, ти, ти просто дохера денег потратив.
На збір! Офигеть!
Ти шо?
Вкрали з пацанами. Це так, у вас групіровка була.
<laughs> Вкрали з пацанами пакет з моргу.
О, працюю, працюю, вивелось.
Да, долетіло, дякуємо.
Дякуємо тобі, вообще, така підтримка.
Капець. Жесть.
Так, е, ми. Е...
Чат, я ще раз хочу в цю гру.